Ви тестуєте новий потяг Київ-Ужгород, правильно?
Не зовсім. У нас буде нове міжнародне сполучення. От якраз їхали на переговори щодо нього, але поки анонсувати не буде. Я думаю, що це якраз почекає до завтра, але буде таке.
Ми анонсували до вас найперше запитання – це що у нас буде із потягами на випадок повного відімкнення електроенергії?
Власне, це нова а у нас є резервне тепло на випадок знеструмлення ділянок електромережі. Тобто, якщо, ну от як було, наприклад, на Сумщині декілька днів тому, а, і на Харківщині, в разі знеструмлення одразу підходили з депо тепловози, підхопили протягом двадцяти хвилин і потяг їхав далі. То в даному випадку можуть бути деякі речі, але в цілому ситуація на залізниці контрольована. Всі бачать, що ще з, а, з лютого місяця залізниця жодного разу не спинялася і не скасовувала рейси. Тобто якісь затримки, так, вони можливі, але вони контрольовані.
Угу. Ну, на, на жаль, зв'язок не найкращий, але ми зрозуміли, що все контрольовано. А, ще одне запитання щодо потяга Кий... Україна-Молдова. двадцять чотири роки минуло відтоді, як ми відновили це сполучення. Чому саме зараз?
Воно назрівало вже давно, і насправді сполучення Одеси з Кишиневом було ще до повномасштабного вторгнення, але от саме потяг Київ-Кишинів вже дійсно не курсував двадцять чотири роки, і зараз, ну, це назріла історія, тому що декілька десятків тисяч українців виїхали до, тільки до одного Кишинева, і ми розуміємо, що в Кишиневі один з найбільших міжнародних аеропортів, які є на кордоні з Україною. Відтак, ті українці, які зараз повертатимуться найближчим часом додому, вони матимуть можливість не тільки, скажімо, до Варшави, Будапешта, звичних місць збору українців, що повертаються літаками додому, їхати, а можуть так, так само використовувати Кишинів. Тобто для цього є зручний тепер зручний і недорогий рейс. Більше того, це символічний рейс, оскільки він виконується потягом до перемоги, то сім вагонів, присвячених окупованим територіям України. Тому для нас важливо, по-перше, подякувати Молдові за те, що прийняли таку кількість українських біженців, і для них це теж знакова, знакова подія. По-друге, зробити простіше українцям, які тепер, ну, не тільки, напевно, там всі в одному напрямку в, в Польщу і з Польщі, але є ще одне от розгалужене сполучення тепер зручне.
Це було сполучення міждержавне, щодо сполучення внутрішньодержавне, так, які зараз напрямки відкриваються знову після деокупації територій українських, куди знову можна рухатися потягом?
Новий графік руху Укрзалізниці, який ми презентували от буквально тиждень тому, він обумовлює декілька одразу сполучень нових всередині країни, а, зокрема сполучення на деокупованих і деблокованих територіях. Як ви могли помітити ще з березня місяця, щойно територія деокуповується або деблоковується, як це було з Черніговом, наступного ж дня туди повертається залізниця. Це для нас принциповий момент. От як зараз з Куп'янськом, ми могли б, звичайно, взяти ще паузу місяць-півтора на те, щоб відбудувати там міст, який був зруйнований, але ми пішли іншим шляхом. Ми домовилися з місцевою військово-цивільною адміністрацією, місцевою громадою, які навіть там, де залізниця не може фізично проїхати, тому що міст знищений, а там місцева громада організовує автобуси, які довозять останню вже милю, ці там два відсотки шляху. Тобто ми беремо на себе дев'яносто з лишком відсотків шляху залізницею, далі вже під, підхоплює місцева громада. Таким чином ми отримуємо рейс Київ-Куп'янськ. Відтак, перепрошую, Харків-Куп'янськ. З Києва так само ми плануємо рейс до Ізюма. Він має запуститися найближчими днями. Краматорськ, як ви знаєте, отримав швидкісне сполучення за допомогою Інтерсіті і ще отримав сполучення з Одесою. Це вже нічний поїзд. В принципі, найближчим часом будемо розвивати ще певні напрямки, там вже будемо оголошувати ближче до, ближче до дати запуску. Але в цілому нові рейси отримують фактично кожний, кожен регіон України. А ще, напевно, виділю сполучення Хутір-Михайлівський-Жмеринка, оскільки Хутір-Михайлівський – це одна з найпівнічніших точок нашої держави, фактично на кордоні з Росією. А цей регіон довгий час лишався блокованим. Зараз, зрештою, повернулося сполучення цього поїзду, не існувало досі. Це доволі цікавий для нас експеримент, і, як показує практика вже перших рейсів, він доволі популярний, тому що дійсно там людям треба, треба торгувати, треба виїжджати, треба подорожувати. Абсолютно різні причини, але так чи інакше цей потяг вже користується популярністю.
Пане Олександре, після деокупації ми повертаємося до декомунізації, а разом із декомунізацією до деколонізації. Що у цьому напрямку робить Укрзалізниця з перейменуванням різних станцій, гілок залізниці і так далі?
О, це багатий фронт роботи. Тут насправді дуже багато всього треба зробити. Це вже робиться, але у нас насправді тут плани доволі великі. Нам треба і частково перейменувати станції, які ще лишилися старі з назвами. Плюс це стосується і оздоблення цих станцій, де є старі ще радянські елементи. Це стосується і перейменування самих регіональних залізниць. Як ви пам'ятаєте, у нас є південна, південно-західна, які називалися ще так з часів Російської імперії. І є історія з кілометражем. Тобто зараз у нас кілометрові стовпчики на залізниці нумеруються досі, нумеруються історично ще від Москви. Це давно треба поміняти, тому зараз цей процес якраз розпочався і, ну, я думаю, найближчим часом вже будуть ці новини про нові, ну, скажімо так, нові точки відліку для, для української залізниці. Це процес доволі тривалий і бюрократичний, тому, ну, тут не можна все зробити швидко, тут треба обережно і згідно з усіма міжнародними угодами, так, щоб воно все пройшло правильно і юридично коректно. Тому ми цей процес розпочали. Далі питання, по суті, документарне. Я думаю, ми доведемо це, може, навіть до кінця року.
Угу. Поки ми із вами налагоджували зв'язок, то анонсували для наших глядачів, що обов'язково запитаємо про новий додаток Укрзалізниці, який ви запустили одинадцятого серпня. Там анонсувалося кілька нововведень, зокрема, цікавляться наші глядачі, чи можна все-таки побачити через цей додаток, на який перон прибуває потяг і на які напрямки міжнародні можна купити уже квитки, які ще ви будете анонсувати.
Хороше питання. Перше, про перони. Це можна було побачити навіть до додатку Укрзалізниці, це можна було побачити у чат-боті Укрзалізниці. Воно там є досі, воно є і у застосунку, і у чат-боті. Тобто відповідь коротка – так. Дивитися можна як в одному, ну тобто як у застосунку, так і в Телеграмі, Вайбері, в Фейсбук Месенджері, де завгодно. Шукайте Укрзалізницю там, і там легко можна побачити онлайн-табло. Причому ми постійно додаємо кількість вокзалів. А от буквально сьогодні ще чотири вокзали з'явилися, в яких онлайн-табло ці оновлюються. А, зокрема, Чоп, Полтава, Шостка і Конотоп. От. А це що стосується онлайн-табло. А що стосується міжнародних сполучень, то а, у застосунку і у чат-боті, в принципі, теж наразі можна купити квитки на Варшаву, Хелм, Перемишль, Кишинів. Це чотири напрямки, на які продаються онлайн-квитки от прямо зараз.
Але ми правильно розуміємо, що їх будуть розширювати.
А це залежить від міжнародних угод, це вже, ну, історія більш дипломатична, тому що, а, наприклад, для того, щоб продавати квитки а, на сполучення, на сполучення з Віднем, наприклад, да, там квитки, ну, там поїзд Відень-Чопот, який ми запускаємо з грудня, семивагонний, він формування австрійської залізниці. Відтак, тут потрібна міждержавна угода для того, щоб, щоб продавати ці квитки через нашу систему. Це можливо, але це потребує певних, ну, це навіть не технічних допрацювань, а все ж таки дипломатичних допрацювань. Працюємо в цьому напрямку. Я сподіваюся, що у нас і словацькі поїзди, і австрійські поїзди, і угорські поїзди, вони теж зайдуть свого часу в застосунок і чат-бот, і це полегшить життя нашим пасажирам, тому що не треба буде йти до каси.
І наостанок коротке запитання, коли у нас з'явиться додаток, який стосується електричок.
А насправді це частково вже готово. Знову ж таки, вже згаданий мною чат-бот, він зараз продає квитки на кільцеву електричку в Києві, а також на всі приміські рейси Південно-Західної залізниці та Одеської залізниці. Це ще не всі електрички, але це вже їх велика кількість в відсотковому співвідношенні, це близько половини вже. Ну, тому, в принципі, це можливо вже частково, а вся решта, ну, я думаю, що до кінця року будемо намагатися це зробити. Процес, процес йде, він не стоїть. Це покрокова ручна робота, фактично введення цих всіх електричок в єдиний графік. Але в чат-боті Укрзалізниці, якщо ви введете в Вайбері або Телеграмі, де вам зручніше Укрзалізницю, я думаю, зможете проекспериментувати і принаймні, якщо ви, якщо ви будете в Києві, то як мінімум там от кільцеву електричку, ну, фактично половина на, на пасажирів, вони якраз купують квитки через чат-бот.
Ну, чекаємо тоді тридцять першого грудня вас в нашому ефірі із інформацією про стовідсоткове заповнення чат-боту електричками з усіх напрямків. Дякуємо за те, що змогли доєднатися.
Супер.
Олександр Шевченко, керівник з комунікації пасажирського напрямку Укрзалізниці. Ще раз дякуємо за розмову. Слава Україні!